Привіт, чудові! Сьогодні я вам хочу розповісти про аромати, якими я користуюся зараз найчастіше. Мене звати Альона, ласкаво прошу на мій канал, і давайте я вже почну з вами ділитися своїми найулюбленішими на зараз ароматами. Перший аромат, яким я користуюся вже більше року, і це парфум від Maison Francis Kurkjian Baccarat Rouge 540 в екстракті. Цей аромат я взагалі раніше не любила, і я його навіть трохи ненавиділа, тому що його постійно чути від інших людей. І я навіть в своїх старих відео колись казала, що я ніколи в житті не буду носити Бакару Руж, і взагалі це не мій аромат, і я його не розумію, не розумію його популярності. Але коли почалася війна, я чогось дуже захотіла саме такого солодкого аромату, який мене буде заспокоювати. І мені попався пробничок у версії екстракт. Я тоді з версією екстракт не була знайома, в мене був тільки відловант звичайної класичної бакари, яка мені не дуже подобалася. І мене так здивувала ця версія екстракт, що я просто закохалася, я не могла нею надихатися. Я постійно хотіла відчувати цей аромат. І ось пройшло вже більше ніж рік, я до сих пір ношу цей аромат запоями, я користуюся ним найчастіше і мені він дуже подобається. Я хочу придбати собі великий флакон Baccarat Rouge 540 версії екстракт, але в мене така дивна мрія, я хочу саме флакон на 200 мл. Не знаю, навіщо це мені потрібно, мені просто подобається цей флакон. От я дивлюся і я на нього слюни пускаю. Колись, мабуть, я назбираю все ж таки на 200 мл бакари в екстракті, але зараз це дуже дорого. І в мене всього-навсього один тревел, яким я користуюся вже ось дуже довго, але все одно його вистачає. Цей аромат я використовую мілідозуванням, міні-дозуванням, не знаю, як це сказати. Коротше, мені однієї краплинки вистачає для того, щоб насолодитися і отримати ось цю надзвичайно приємну атмосферу, який дає мені цей аромат. Він дійсно для мене заспокійливий, він для мене антидепресант. Коли мені дуже погано, коли мені дуже страшно, я користуюся цим ароматом. І коли в мене якийсь дуже важкий робочий день, я також ввечері розслабляюся, наношу на себе цей аромат, лягаю в ньому спати. Це просто для мене зараз моє парфумерне я, якщо можна так назвати. Їх, звичайно, в мене багато, але ось цей аромат для мене найулюбленіший. Я ним користуюся дуже часто, майже кожен день я його наношу, особливо на ніч. Мені дуже приємно в ньому засинати.
І він мені подобається тим, що він нікого не напрягає. Тобто цей аромат приємний для всіх, хто зі мною живе. Ніхто мене не сварить за нього і навпаки роблять компліменти. Я дуже рада, що він подобається не тільки мені, а й Андрію. І Антон на нього непогано реагує. Тобто він влаштовує всіх. Як я відчуваю для себе цей аромат, він для мене дуже м'який, дуже грайливий, дуже змінливий, він міняється, він постійно грає різними барвами. Він для мене такий тягучий, солодкий, звісно, такий амбровий, але я тут відчуваю дуже духмяний жасмін. Мені тут подобається, як звучить сіра амбра, вона мені трохи солонувата. Аромат такий молекулярний, він заполоняє великий простір собою, але він для мене дуже ніжний. Я знаю, що дехто його відчуває настирливо і може навіть боліти голова, але, слава Богу, в нас так його ніхто не відчуває. Він для мене просто якийсь кайф, для мене він пахне щастям. От дійсно, коли хочеться відчути щастя, я наношу цей аромат і прям так, як гарно, яка я щаслива в цьому ароматі. Ну, це для мене просто найулюбленіший аромат, і його я використовую найчастіше. І зараз також, і впродовж цього року. Далі, наступний аромат, яким я дуже часто зараз почала користуватися, це Armani Acqua di Gioia, жіноча версія. Раніше я цей аромат взагалі також не любила, але чогось останнім часом мені захотілося такого простого, свіжого, приємного, люксового аромату. Мені подобається, що тут я відчуваю лимон, саме такий кислий, справжній лимон, багато зелені, акватичність приємна, свіжість і, звичайно, мені подобається поєднання кедру з жасміном. Я люблю жасмінові аромати, а тут жасмін дуже м'якенький, дуже свіжий. Такий зелений, акватичний, приємний аромат. Дуже його зараз часто ношу і люблю. Далі, аромат, який я дуже часто ношу, це Rouge Smoking від BDK Parfums. В мене Travel, який вже, <laughs> ось як бачите, дуже гарно використовується. Для мене це приємний вишневий аромат, який запудрюється. В розкритті він мені пахне такою приємною горіховою пудрою. Тут геліотроп, тут мигдаль відчувається, і мені здається, ось саме це поєднання геліотроп-мигдаль дає таку мені горіховість. Також в цьому ароматі боби тонка, ваніль, він дуже солодкий. Але що мені подобається, тут вишня, і вона така соковита, і вона дуже мені приємна в звучанні. Я його відчуваю, цю вишню я відчуваю впродовж Всієї гри аромату, і це для мене дуже приємно. Також аромат для мене антидепресант, дуже люблю його і зазвичай ношу вдома, хоча для мене він більш святковий і більш кудись на вихід. Але я зараз нікуди не ходжу, нічого не святкую, тому насолоджуюся цим ароматом вдома. Далі наступний аромат, який я також дуже часто ношу, це знов BDK Parfums і аромат Sel d'Argent. Це парфум, який я просто обожнюю, я його дуже сильно хотіла, придбала його на початку минулої весни, мабуть, та в квітні. Минулого квітня придбала, ось рік вже тому. І для мене це просто аромат свободи. Це свіжість, це молекулярність, це мінеральність, він солений, він акватичний трохи, він трав'яний і також білоквітковий. Це настільки приємно, я коли вдихаю цей аромат, я себе уявляю, що я стою десь на скалі в Криму і дивлюся зі скали вниз на море. І ось ця мені морська свіжість, і ось ці сухі трави, і свіже повітря, це як ковток свіжого повітря морського. Дуже я люблю цей аромат, він дійсно такий трошки металевий, трошки мінеральний і дуже приємний для мене, обожнюю. Коротше, я про нього можу говорити дуже довго, але я його дуже сильно люблю, правда. І це відео, можна сказати, <laughs> що це відео про аромати BDK, тому що я зараз дуже люблю цей бренд і зараз дуже часто ношу саме аромати цього бренду. Також Bouquet de Hongrie від BDK, про цей аромат я нещодавно також розповідала, подарунок від Ірини, парфумерної подруги. Це дуже приємний, свіжий, такий трошки попсовий аромат, він такий рожевий, він такий дівчачий. Пахне мені схоже на парфум, як же він називається, боже, Versace Crystal, Bright Crystal. Дуже такий дівочий аромат, свіжий, легкий, квітковий, трохи мускусний, але мені в ньому подобається саме полуничність з ваніллю. Дуже гарний аромат. Люблю його і також дуже часто зараз ношу, як і ось цей парфум від BDK Parfums, який називається Velvet Tonka. Це аромат вже найбільш насичений і найщільніший, я би сказала, він найважчий з усіх ароматів BDK, які я зараз маю. Я чула від одної блогерки, що вона його сприймає як дуже легкий аромат, але я не погоджуюсь. У мене багато ароматів BDK, які я зараз <laughs> дуже часто ношу. І ось цей аромат найважчий з усіх, що я знаю.
Точніше, що я маю. Не що я знаю, я знаю всі аромати цього бренду, але от що я маю, це найважчий. Він для мене дуже ціанідний, і він мені пахне мигдалем таким ціанідним, а також дуже щільною шоколадною пудрою. І це дуже такий гіркий і дуже чорний шоколад. Боже, який він гарний. Він для мене також один з антидепресантів. Я його коли ношу, зазвичай також на ніч. Не знаю, чогось мені ось такі насичені, тягучі, солодкі аромати, вони мене заспокоюють зараз. Я його просто медитую в ньому, коли <laughs> засинаю. От саме на ніч мені подобається носити такий приємний, медитативний, насичений, але ось ця солодкість, вона заспокійлива для мене. Також в цьому ароматі я відчуваю уд, але уду тут не заявлено, тут якась смола заявлена, не пам'ятаю її назву. Але от він мені такий удовий, тягучий, дуже приємний аромат, обожнюю, прям така шоколадна мигдалева пудра. Просто кайф. Далі, дуже часто я ношу аромат Mandarin Basilic від Guerlain. Я про нього також вже розповідала. В мене часто болить голова, і коли болить голова, я користуюся цим ароматом. Він мені дуже подобається, він не напряжний, дуже легкий, дуже освіжаючий, в ньому легко дихати. Це аромат про мандарин і про базилік. Як він називається, в принципі, так він і пахне. До речі, на мені всі акваалегорії стійкі. Я знаю, що багато хто свариться за їх стійкість, але я не можу їх посварити. Я наношу, якщо на ніч, то на ранок і ще півдня можу відчувати від себе ось цей аромат. Так що на стійкість я взагалі не жаліюсь. Для мене супер чудова стійкість. Ще один аромат, який я дуже зараз часто ношу, це Shalimar Souffle de Parfum. Це також з розряду антидепресантів, коли хочеться чогось солоденького. Для мене це така цитрусова ваніль, можу сказати. Але ця ваніль така мілкодисперсна, якщо можна сказати. Це для мене ніби ваніль взяли, перемололи в борошно, і вона ось така сухенька, ніби сухе борошно ванільне. Також пудровий, на старті відчуваються цитруси, в розкритті це ніжні боби тонка, такі солодкаві, такі трохи тягучі. Дуже люблю цей аромат і зараз часто його використовую. І зараз почався, я бачу якийсь бум на інжирні аромати. Я чула від Ірини Ласауци, що вона зараз користується переважно інжирними ароматами. Іра Талама також зараз любить носити інжирні аромати. І мене дико потягнуло на інжир, от не можу нічого з собою зробити. Я, мабуть, окреме відео зроблю про інжирні аромати також, тому що в мене їх багатенько назбиралося. Але найчастіше з інжирних ароматів я зараз використовую парфум від українського нішевого бренду Sentire.
І цей аромат називається Green Tree. Green в куб, зелений в кубі, якщо так переводити. І для мене це не просто інжир, це м'ятний такий ментоловий прохолодний інжир з листям інжиру, з плодами зеленого такого нестиглого терпкуватого інжиру, з зеленим чаєм і просто аромат про зелень. Це просто зелені листя, це зелений інжир нестиглий, це зелений чай і м'ята. І це настільки гарно, я просто ношу його запійно, не можу надихатися. Це прям освіжаючий інжирний чай з м'ятою і з зеленню. Дуже гарно, дуже стійко, дуже насичено, дуже шлейфово, просто неймовірний аромат. І в котрий раз я просто впевнююсь в тому, що наші парфумери надзвичайні професіонали. Далі, наступний аромат також з інжиром, це Nishane Wulong Cha. І це зелений чай з вершковим інжиром. Тут я відчуваю інжир, але він такий молочно-вершковий, такий м'який, такий, не знаю, дуже приємний. І також я в цьому чаї зеленому відчуваю спеції. Тут кардамону багато. Це немов, не знаю, немов чай з кардамоном, от зелений чай з кардамоном, в який додали м'якіть інжиру, такого стиглого інжиру, з кокосовою водою, яка дає ось це відчуття молочності в цьому ароматі. Це дуже гарно. Обожнюю такий зелений свіжий чай з лимонами, з цитрусами, з інжиром і з кардамоном. Дуже стійко, дуже шлейфово і, до речі, цей аромат настільки стійкий, що він може триматися на шкірі в мене декілька діб. Він може порівняти його по стійкості з ганімедом, і також він дуже грайливий. Якщо в перший день я відчуваю на своїй шкірі від нього саме зелений чай з інжиром і спеціями, то на наступний день в цьому ароматі вилазять якісь дуже приємні ноти, я називаю їх бакаринки. От вилазять в ньому бакаринки. В бакарі я відчуваю ось цю, не знаю, якщо ви знайомі з бакарою, скажіть мені, що це ось ця така приємна бакаринка в цій бакарі відчувається. Може, це амбралюкс ось цей фірмовий, може, шафранистість, ось, ну, щось таке приємне для мене. І от в цьому ароматі я відчуваю ось цю бакаринку. Може, це шафран, може, не знаю, амбра, амбралюкс ось цей суперовий. Але це дуже приємно, мені дуже подобається ось цей шлейф, немов в бакари на другий день у цьому ароматі. Класний, обожнюю. Наступний аромат, який я дуже також зараз часто ношу, це Aqua Celestia Cologne Forte від Maison Francis Kurkjian. Для мене це лимонна, жасмінова Мімоза з нотками неролі скрипучими, і він такий зелений, акватичний, дуже свіжий. Тут відчувається і мімоза, тут відчувається і жасмін, тут відчувається і неролі. Але що мені приємно, що він дуже легкий, дуже прозорий, акватичний, він трошки солодкуватий, але солодкість тут саме завдяки квітам. Прям така медова мімоза в цьому ароматі відчувається. Мені здається, от саме вона дає солодкість цьому аромату. Дуже холодний, освіжаючий аромат. Цим ароматом, коли я бризкаюсь, то таке відчуття, ніби мене облили холодною колодязною водою. Ось так він освіжає. Дуже гарний аромат, його також часто ношу. Ну і останній аромат, який я використовую вже на протязі 3 днів, я не можу просто з нього вилізти. Це український бренд Otaki Parfums by Michael Bootz Linden Dreams. Я так полюбила цей аромат, закохалася в нього. І зараз його ношу, в мене вже запій якийсь трьоденний. Дуже його люблю. Це натуральна липа. Липове дерево з зеленим листям, з квітучими квітами липовими, медовими, дуже свіжими. Також в цьому ароматі є альдегіди, які дають ось такий освіжаючий, дуже холодний, такий прохолодний момент. І багато деревини. Натуральне липове дерево на початку літа. Просто неймовірно гарна липка. Дуже люблю і часто ношу. Ось всі аромати, якими на даний момент я найчастіше користуюся. Звичайно, це не всі аромати, які я використовую. Я дуже часто міняю парфуми, можу щось інше нанести, але якщо отак брати і рахувати, які я найчастіше на себе наношу, то ось це саме ті аромати, які я зараз часто використовую. Дуже дякую вам за перегляд. Не забудьте про вподобайки, підписуйтеся на мій канал, я буду дуже вам вдячна. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні!